Минулої доби ворог зі ствольної та реактивної артилерії, танків та мінометів обстріляв щонайменше п'ятнадцять населених пунктів Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів, інформують у штабі оборони.
По місту Вовчанську було завдано авіаудару. У Куп'янську пошкоджені будинки, сталися пожежі. У Дворічної Куп'янського району пошкоджено приватний будинок, сталася пожежа. На жаль, загинув шістдесятивосьмирічний цивільний чоловік. У Вовчанську ворог обстріляв центр первинної медико-санітарної допомоги. Пошкоджено будівлі лікарні, гаражі та автомобілі. Внаслідок обстрілу селища Першотравневе Харківського району пошкоджено житловий будинок, зазнав поранення цивільний чоловік.
За даними рятувальників, минулої доби зафіксовано дві пожежі, спричинених обстрілами.
Вранці сімнадцятого лютого ворог завдавав обстрілів по приватному житловому сектору міста Куп'янська. Сталося дві пожежі. Горіли два гаражі на території приватних житлових маєтків. Постраждалих немає.
Тричі рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів, звітують у Де Ес Ен Ес.
Виявлені пошкодження та суттєві руйнування чотирьох приватних домоволодінь, будівлі котельної, господарчих споруд, гаражів та п'ятьох легкових автомобілів.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено дев'яносто сім одиниць вибухонебезпечних предметів. Як інформують у штабі оборони, на лінії зіткнення наші військові надійно тримають свої позиції. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
Є певні проблеми і є певні виклики. Це пов'язано з тим, що російський агресор е, руйнує нам інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру міста Харкова і критичну інфраструктуру. Але, незважаючи на всі ці руйнації, завдяки нашим енергетикам, завдяки нашим комунальним службам, ми відновлюємо електропостачання. І зараз у місті Харкові електропостачання більш-менш стабільне. Так, є відключення, але вони всі планові відключення. Що стосується роботи міського електротранспорту, то він працює в повному обсязі, також працює метрополітен. Тому хочу сказати, що ситуація важка, але вона контролюема, і всі ці критичні об'єкти інфраструктури працюють в повному обсязі. Електротранспорт працює більш-менш стабільно, і після цих останніх прильотів були певні такі остановки електротранспорту, але все ж таки ми змогли його запустити, переорієнтували електропостачання на об'єкти міського електротранспорту, і завдяки цьому електротранспорт ходить більш-менш стабільно.
Нові обстріли окупантів. Ворог протягом доби атакував Херсонщину шістдесят п'ять разів. За інформацією ОВА, через обстріли загинула одна людина, ще три мешканці отримали тяжкі поранення. Окупанти обстрілювали також Запорізьку, Донецьку та Харківську області. Є жертви серед цивільних. Зранку є повідомлення про загрозу ракетного удару. Як пише голова Офісу президента Андрій Єрмак, росіяни використовують тактичну авіацію. У Хмельницькому місцева влада офіційно підтвердила влучання під час ракетного обстрілу. В інших регіонах повідомляється про роботу П П О. Військові закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. У зв'язку з загрозою масованої ракетної атаки в регіонах України введені екстрені відключення світла. Так, за повідомленням ДТЕК, графіки застосовують у Києві, Київській, Дніпропетровській та Одеській областях. Превентивні відключення можуть діяти і в інших регіонах. Все залежатиме від дій окупантів. Перша група українських військових вже завершила навчання на полігоні у Німеччині. Повідомляється, що вони тренувалися на Б М П «Бредлі». Про це розповів представник Пентагону Патрік Райдер. За його словами, вже друга група українських військовослужбовців працює на п'ятитижневих курсах. Солдати тренуватимуться на «Бредлі» та на САУ М сто дев'ять «Паладін». Крім того, наступного тижня ще одна група українських військовослужбовців розпочне навчання на бойових машинах. Франція пообіцяла Україні прискорити постачання САУ «Цезар». Про це заявила глава Міністерства закордонних справ країни-партнера на Мюнхенській конференції з безпеки. Також вона додала, що всі країни Європи мають адаптувати свої економіки до прискореного виготовлення зброї. Також відомо про те, що прем'єр-міністр Великобританії вимагатиме у союзників подвоїти військову допомогу Україні.
Російські і радянські топоніми у Харкові обов'язково будуть перейменовані, зазначив Ігор Терехов в інтерв'ю медіагрупі «Накипіло».
Ми зараз будемо перейменовувати частину вулиць, і це будемо представляти громадськості, суспільству для такого обговорення. Це стосується цих вулиць, які носять, на жаль, російські названня.
Наразі ведеться робота щодо нових найменувань. Вони мають підкреслити самобутність і індивідуальність Харкова, деякі носитимуть імена героїв та видатних особистостей. Мер Харкова говорить, впевнений, що люди підтримують такі ініціативи. І найголовніше, що триватиме процес перейменування покроково, поступово.
Ми не будемо усі вулиці разом, знаєте, єдиним разом усі перейменували, бо це неможливо, це заплутає людей.
Мгм.
Це з жодного, жодного, да, жодного боку.
Ну, це <laughs> і зараз трошки <laughs> плутає. Так.
Потім є у нас, це пов'язано з зміною певних документів для людей і незручностей.
Так.
І я дуже хочу, щоб ми цей процес зробили крок за кроком, щоб максимально не спричинити неудобства людям.
Також Ігор Терехов розповів, що після перемоги у війні у Харкові увічнять імена героїв. На їх честь назвуть вулиці, встановлять меморіальні дошки та пам'ятні знаки. Яна Біляєва, Андрій Пакулов. Новини Харків.
Вирва, потрощена будівля та вибиті вікна у приміщеннях по периметру. Це місце прильоту однієї з ворожих ракет, якими росіяни обстріляли Харків в ніч на п'ятницю. Під прицілом окупантів опинилось одне з харківських підприємств, що в Основ'янському районі. Під час обстрілу пошкодження зазнала і школа, що базується по сусідству.
Скажіть, за що? Діти тут навчалися, ви бачите кабінет який? Навчалися діти. Зараз вони не можуть навчатися. Ми зараз навчаємося е, дистанційно у підвалах, розумієте? От я вчора проводила урок, у мене п'ятнадцять учнів сиділо в підвалах. Тобто я бачу ж стіни, да? Де вони, звідки вони проводять уроки. Відповідно, зв'язок поганий, е, е, освітлення погане. Ну як, діти навчаються на корточках. От так ми зараз навчаємося в цьому районі. Тому що це дуже небезпечно. І зараз видно, чому це небезпечно, розумієте? Тому що ось такі от у нас відбуваються події. А отам, ось, там, там два гуртожитка, живуть діти наші з мого класу. Ось там е, поверхівки живуть діти мої. І от я зараз, у мене сьогодні ранок почався з того, що я обдзвонюю всіх дітей і питаю, живі чи не живі, розумієте? Бо наслідки могли бути, ну, які завгодно.
Дуже тяжко в таких ситуаціях.
Дуже боляче. Ми за скільки це времени далеко було, як там не дуже, ну, боялися, ну не настільки. Ну, коли коснулося, дуже страшно. Коли відбувається в нашій країні таке. Дуже шкода всього цього, що строїли, строїли, воно все руйнується. Ну нічого, ми сильні, ми відбудуємо. Ми відбудуємо.
У цій школі, що зазнала пошкоджень під час ворожого обстрілу, незабаром мали розгорнути пункт незламності для місцевих жителів. Але, незважаючи на події минулої ночі, наголосили в адміністрації району, пункт незламності на базі навчального закладу все рівно буде відкритий.
Выбито около сорока окон, повреждена кровля. Вот сейчас мы проводим работы, вставляем окна, наводим порядок на территории. Рядом жилые дома, порядка тридцати окон тоже выбиты. Бьют вражеские ракеты, страдают люди, страдают наши учебные заведения. Посмотрите, какая здесь была красота. Здесь был новый стадион. Мы готовились к учебному году. Одна из лучших школ у нас в районе, отремонтированная, новая, и кровля, и все окна были поменены. И мы так старались для этого микрорайона сделать хорошее учебное заведение. Ну, вы видите в итоге, что, что нам подарили соседи.
За даними силовиків, окупанти вдарили по Харкову минулої ночі щонайменше п'ятьма ракетами типу С триста, випущеними з території Білгородської області. Цього разу обійшлося без постраждалих. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
Сказати, що зазнав шоку, нічого не сказати. Коли опинишся всередині цієї шістнадцятиповерхівки на Північній Салтівці, неможливо, аби не стримати емоцій. У когось це сльози, у когось непорозуміння за що та злоба. Гори попелу – це все, на що перетворилося майно харків'ян, які тут жили. Перегоріло та поплавилося все, що можливо. Одяг, дерево, пластик, метал. У цьому вогні згоріли найкращі роки мешканців багатоповерхівки.
Данная многоэтажка пострадала от попадания снарядов. Э, Если брать этот двор, то все дома были повреждены, ну, очень серьезно. Если говорить про данный дом, который мы восстанавливаем, было очень много попаданий в фасадную часть, э, была повреждена кровля, было возгорание и выгорели квартиры, где-то одна треть от э, всего дома. Сейчас мы занимаемся уборкой квартир. Восстанавливаем э, несущие части здания, изготавливаем металлоконструкции, которые в дальнейшем будем э, монтировать, заливать бетоном и приводить в порядок. Несущие части здания будут укрепляться металлоконструкциями, кирпичной кладкой, кладкой пеноблока. И, соответственно, все это дело будет утепляться. Стараемся максимально все сделать, чтобы вернуть дому прежнюю жизнь.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Війна триває. На жаль, вона не закінчиться завтра, через тиждень, через місяць, як ми очікували в перші дні вторгнення. А це значить, що ми повинні піклуватися про свій емоційний стан, кажуть психологи. А сьогодні стрес і депресія інші, ніж були на початку війни. Ось як харків'яни описують свої почуття сьогодні і рік тому.
Первые дни это была паника, ты вообще не понимал, что происходит, да, куда бежать, что делать. А сейчас, наверное, то, что ты не уверен в завтрашнем дне, ты вообще не понимаешь, что будет дальше, ты не можешь ни планировать, м, ничего, такая беспомощность, что ли.
Ми якось так пристосувалися вже до е, цих реалій, що життя триває, то потрібно шукати якісь е, гарні моменти в нашому житті і рухатись далі.
Мирні втомились навіть боятися. Стан втоми, спричинений постійними стресами, притупив емоції у людей. Хтось контролює свій психологічний стан, а хтось не в змозі пристосуватися і адаптуватися до сьогоднішніх реалій.
Більшість українців зараз проживає фоновий стрес. І, на жаль, це стало звичкою і нормою. Ми вже не відчуваємо цей стрес. Але так, ми Заважаємо процесу адаптації. Адаптація нам дана для того, щоб ми набували <clears throat> нових звичок та навичок у сьогоденні.
Як пояснює психологиня, оскільки війна триває вже рік, українці зовсім інакше реагують на стресові ситуації, наприклад, на повітряні тривоги та інші загрози, аніж у перші дні.
Я сирену отключил и хожу. Если снаряд мой, он мой. А если чужой, чего мне бояться?
Таку поведінку багатьох харків'ян можна пояснити механізмом адаптації, каже психологиня. Але зі зниженням рівня стресу губиться і жага до життя. І тут варто не втратити потребу хоча б у базових речах – вода, їжа, сон, безпека.
Ми міцні горішки, ми міцна нація, але це не обов'язково про те, що ми на самоті проживаємо біль, якісь емоції. Нам важливо ділитися цим, нам важливо давати вихід емоціям. Якщо вам хочеться плакати, поплачте. Це знизить рівень емоційного накалу. Будь ласка, робіть, виконуйте рутинну роботу, яку ви робили до війни. Це дасть психіці розуміння того, що життя продовжується.
В психології є навіть такий термін – синдром відкладеного життя. І, на жаль, сьогодні це поширена ситуація серед українців. Багато хто поставив своє життя на паузу, не дозволяючи собі навіть маленькі радощі, аргументуючи, ось переможемо, потім. Але психологи радять жити тут і зараз. Жити, перейматися буденними справами, радіти – це не означає, що людина забула про війну в країні, каже психолог.
Думками про те, що ось-ось усе закінчиться, або через два-три місяці ми переможемо і життя заграє новими красками, це відтягує, пролонгує процес адаптації. Ми якби змираємо.
Щоб вийти з цього руйнівного стану, психологиня радить пригадати те, що було для людини цінним та важливим у мирний час. Спробувати повернути такі заняття в своє сьогоднішнє життя. Спорт, музика, читання, в'язання, філіжанка запашної кави щоранку, перегляд улюбленого фільму ввечері – будь-які приємні речі. Таким чином, процес адаптації до нових реалій відбудеться значно легше, покращиться і емоційний фон. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Андрій Пакулов. Новини Харків.
Автобусний маршрут номер тридцять один Е, вулиця Генерала Удовиченка, Данилівка, станція метро «Університет» почне роботу в понеділок двадцятого лютого. Як повідомили в департаменті інфраструктури, це пов'язано з необхідністю забезпечення пасажирських перевезень мешканців селища Данилівка на період воєнного стану.
Автобус номер тридцять один Е курсуватиме так: вулиця Генерала Удовиченка, Данилівка, вулиця Сидора Ковпака, вулиця Жилярді, вулиця Чебишева, вулиця Чкалова, Харківське шосе, вулиця Сумська, станція метро Університет. У зворотному напрямку: проспект Незалежності, проспект Науки, проспект Незалежності, вулиця Сумська і далі за маршрутом.